Його проєкти принесли йому велику славу. Він став улюбленцем мільйонів та підкорював своєю харизмою. Аби подивитися телепрограми за участі Ігоря Пелиха, перед телеекранами українці збиралися цілими родинами. Втім, був ведучий і гострим на язик. Його патріотичні вислови не один раз дратували тодішніх путіністів. З цього постає питання, чи не була аварія, в якій загинув Ігор Пелих, спланованою? Про усе розповідаю вже за мить. Це канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити вподобайку. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. 16 років тому Україна втратила легенду. 3 лютого 25-го року Ігорю Пелиху міг би виповнитися 51 рік, але його життя трагічно обірвалося 8 травня 2009 року в аварії. Автівка, у якій їхав ведучий, зіштовхнулася із іншою, влетіла в дерево та перекинулась. У салоні перебували Ігор Пелих та дві жінки – 21-річна Олександра Грінченко та 22-річна Інна Ісікова. Внаслідок аварії Ігор Пелих та Олександра Грінченко загинули на місці. Інна Ісікова отримала важкі травми та померла в лікарні. Після аварії водій Volkswagen Passat Олег Кирилов зник з місця події, але пізніше сам прийшов у поліцію. Його засудили до 9 років позбавлення волі та призначили 2 мільйони гривень відшкодування, яке він повинен був сплатити рідним загиблого. Деякі прихильники теорії змови навіть припускали, що аварія могла бути не випадковою, проте жодних підтверджень цієї гіпотези немає, а розслідування показало, що головною причиною аварії стало порушення правил дорожнього руху та перевищення швидкості. Також громадськість підозрювала, що водій-винуватець на момент трагедії перебував у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Втім, ці підозри не підтвердилися. Ігор Пелих був видатним українським телеведучим, журналістом і продюсером, чия кар'єра залишила яскравий слід у нашому медіапросторі. Він був одним з тих, хто не боявся висловлювати власну думку і мав багато планів на життя. Ігор Дмитрович Пелих народився 3 лютого 1974 року в Тернополі. Після закінчення школи вступив до Тернопільського вищого професійного училища. Там здобув спеціальність майстра з ремонту взуття. Після навчання працював на взуттєвій фабриці. Згодом став гітаристом гурту Nameless і організатором фестивалю «Нівроку». Тоді ж в Тернопільській державній обласній радіокомпанії створив та вів молодіжну музичну програму «Веселий Роджер». Потім перейшов разом із програмою на першу в місті FM-станцію «Радіо Тернопіль».
Втім, у 1997 році Ігор вирішив спробувати переїхати до Києва. Навчався в Київському національному університеті імені Шевченка, а згодом розпочав кар'єру на радіо столиці. Потім став ведучим популярної програми «Не всі вдома» на телеканалі 1+1, яку вів разом із майбутньою дружиною Олександрою Лозинською. Ця програма принесла йому широку популярність та визнання глядачів. У 2000-х роках Ігор Пелих створив власну продакшн-студію «Роги і копита Продакшн», де виступав як засновник і генеральний продюсер. Під його керівництвом було створено низку успішних телевізійних проєктів, серед яких «Галопом по Європах», «Таксі» та «На свою голову». Ці програми відзначалися оригінальністю та новаторським підходом, що зробило їх улюбленими серед глядачів. Поговоримо і про особисте. Ігор Пелих був одружений із Олександрою Лозинською. Познайомилися, коли разом працювали на телебаченні.
Ми знайшли одне одного в чаті радіо столиці. Я тоді вже вела програму «Не всі вдома» на 1+1. І мені, як людині, яка виросла у російськомовній родині та навчалася у російській школі, було дуже важко вести 1,5 години прямого ефіру українською мовою. А в чаті цього радіо, де були лише українські ведучі, можна було налаштувати себе українською. Незабаром радіостанцію зібралися закривати. Саме тоді ми шукали другу пару ведучих у програму «Не всі вдома», і я запропонувала ведучому прийти до нас на проби. Мені одразу надійшла відповідь від Пелиха: «А можна і я прийду?» Я погодилась. Але в день проб перший ведучий з радіо захворів і прийшов лише Ігор. Його взяли на роботу, ми почали спілкуватися, дружити, весь час трималися разом.
У подружжя народилося троє дітей – син Іван та дочки Соломія і Юстина. Коли Ігор Пелих загинув, Івану було 8, Соломії 6 і наймолодшій Юстині 2 рочки. Нині сину телеведучого 23. Він служить у лавах Збройних сил України, а дочки займаються творчістю. Іван Пелих, будучи 20-річним юнаком, без вагань вирушив на фронт, щоб захищати Україну. Він брав участь у бойових діях у найгарячіших точках Донбасу, зокрема в Новодружівську, Лисичанську, Сіверську, Григорівці та Серебрянці. У складі підрозділу, де воювали представники різних країн, він здобув безцінний бойовий досвід. У травні 24-го року Іван отримав відзнаку міністра оборони Рустема Умєрова за службу. А нещодавно Іван опублікував фото з побратимами з Курщини біля магазину «П'ятьорочка», який розписаний українськими гаслами.
Хлопець зазначив, що за ці роки війна змінилася, але довіра між воїнами залишається незмінною. Його сестра Соломія, 21-річна дівчина, пішла слідами батька, зацікавилася музикою, грає на гітарі та проводить камерні виступи, де виконує власні композиції. Наймолодша донька Ігоря Пелиха Юстина, нині їй 18. Відомо, що вона раніше навчалася у приватній школі, однак більше деталей про її життя немає. Дівчина не з'являється у публічному просторі, проте фотографії з її сторінки у Фейсбук свідчать, що вона зараз живе у Польщі. Їхня мати Олександра Лозинська раніше очолювала продакшн-студію «Роги і копита», яка працювала над комедійними серіалами та розважальними проєктами для ICTV. Пізніше вона стала продюсером на телеканалі ТЕТ, а згодом вийшла заміж та народила четверту дитину. Про це в інтерв'ю OBOZ.UA розповів телеведучий Костянтин Грубич, який працював разом із Олександрою ведучими в телепрограмі «Не всі вдома».
Я знаю, що після загибелі Ігоря Саша ще раз вийшла заміж. Народила четверту дитину. Старший син Іван зараз боронить Україну. В неї, до речі, дуже цікаві підходи до виховання, до всього, що має українські корені. Це дуже яскравий приклад, як російськомовна людина стала затятою патріоткою завдяки коханню до чоловіка.
За словами журналіста, у Лозинської немає амбіцій популярності. Коли закрився їхній телепроєкт, вона вийшла з кадру і спокійно зайнялася іншим. Останнім часом Олександра активно займається танцями, а також підтримує благодійні ініціативи, допомагаючи захисникам України та постраждалим від війни. Незважаючи на те, що минуло майже 16 років з моменту смерті Ігоря Пелиха, пам'ять про нього залишається живою, адже його родина продовжує вшановувати його спадщину. Ігор Пелих залишив значний внесок у розвитку українського телебачення. Його програми відзначалися інноваційністю та сміливістю, а сам він запам'ятався глядачам як харизматичний та щирий ведучий. Напишіть у коментарях, які програми за участі Ігоря Пелиха є вашими найулюбленішими, а також не забудьте підписатися та поставити лайк цьому відео. З вами був канал OBOZ.LIFE. Побачимось у наступних випусках.